Володимир Свідзінський. Балада. Коли над вільхами засвітиться вечірній місяць, і на березі запахне водяною м'ятою, і стане тихо на млині, коли замовкне в місті музика, і над вершинами дубовими шумне дрімлюга, блискавицею ламаючи свавільний лет, тоді з долин, зарослих тернами, із лісових яруг, де урвища спредвіку тяжко захаращені уламками камінних брил, виходять звірі, дивні постаттю, нахмурені і настовбурчені, і походою величавою до берега поволі йдуть. І там на скелях розлягаються, і перед себе лапи витягши, кладуть на них гривасті голови і чола, повні темних дум. І цілу ніч лежать, зітхаючи, на дальнє місто видивляючись, і на хребтах їм проти місяця вилискує зловісно шерсть. Переможного миру вам!